Державним реєстраторам розповіли про антирейдерський закон. В обласному центрі провели семінар для понад півсотні державних реєстраторів речових прав на нерухоме майно юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. У законодавстві з держреєстрації відбулися зміни. Нововведення дозволяють більш ефективно запобігти рейдерським атакам. Першим кроком в напрямку боротьби з незаконним захопленням майна стало створення комісії з питань розгляду скарг з державної реєстрації. Наступний етап – внесення змін до законодавства.
Законодавчо закріплено, що рішення суду може бути підставою для реєстрації тільки в тому випадку, якщо воно є у єдиному державному реєстрі судових рішень. Елементом змін є те, що на сьогодні Міністерство юстиції і Головне територіальне управління юстиції має право ініціювати питання щодо анулювання свідоцтва на право здійснення нотаріальної діяльності у зв'язку з порушенням нотаріусом саме законодавства з питань державної реєстрації. Важливим, на нашу думку, є введення кримінальної відповідальності за захоплення чужого майна шляхом якраз таких рейдерських дій. Це кримінальна відповідальність як заявника, так реєстратора, так і зацікавлених третіх осіб. І ця відповідальність становить до десяти років позбавлення волі.